Пошук нових ідей та рішень для розв'язання певних проблем питань міста за допомогою колективних зусиль – основна ідея триденного проєкту ідеятону «Створи свій Ужгород. Інтегрований, інклюзивний, безпечний». Реалізовуватимуть його в обласному центрі Ужгородська міська рада за ініціативи Координаційної ради з питань В П О.
Ми підтримуємо всі такі ініціативи, які спрямовані на підсилення громад, на те, щоб соціальні проекти, які будуть реалізовуватися, максимально виходили від людей, від активних людей, від тої групи людей, яка потребує якоїсь допомоги. Ми маємо створити наші громади і наші міста більш інклюзивними, більш просторими, більш доступними для людей. І дуже важливо, щоб ініціатива йшла від активних людей самої громади. Вони будуть представляти свої проекти перед донорами, і донори будуть мати можливість їх профінансувати. Є вже такі реалізовані проекти по громадам, і це приємно, що йде якраз ініціатива від самого населення.
Закордонні партнери та спонсори також завітали делегацією на презентацію проєкту, щоб підтримати та оцінити ідеї учасників.
Fabric of, uh, of the city.
Я Федеріка Діспенса, керівниця напряму «Громадська безпека і соціальна згуртованість» програми розвитку ООН в Україні.
We're going to support projects that do with community security, uh, inclusion, youth engagement, engagement of veterans.
І ця організація спільно з іншими партнерами СОС «Дитячі містечка», Центр громадських ініціатив, У В К Б ООН, а також Caritas Czech Republic підтримали сьогодні Ужгородську громаду в проведенні цієї чудової події.
It's a very broad event. Uh, during the next three days, the teams will work together with mentors and with specialists in order to refine their ideas. And during the final day of the, of the competition, they're gonna pitch the funding, their project ideas to a commission that will select a few of them.
Упродовж трьох днів учасники ідеятону будуть вчитися, ділитися своїми ідеями, розвивати свої ідеї з тим, щоб напрацювати конкретні проекти.
How many, we don't yet know, because it will depend on how good the projects are, of course. Uh, but we do expect at least three will be selected for, uh, further financing from U N D P.
В останній день вони матимуть змогу
And we have many people, including our partners in the room today.
презентувати їх, і за результатами пітчингу будуть відібрані проекти, які стосуються безпеки, інклюзії та інтеграції.
So we hope that if there are more ideas that deserve being financed, others will also contribute.
Реєстрація на конкурс розпочалась за два тижні. п'ятдесят чотири команди встигли подати свої ідеї і пройти попередній тренінг, де їм допомогли доповнити і вдосконалити свої ідеї. Кожен з учасників має неймовірний потенціал.
Ми беремо участь, ми подалися на грант, нам потрібні е, значна сума коштів і е, тому так. А ідея в чому? Ідея в тому, аби показати культуру місцеву і е, залучити е, людей з інших областей е, і, е, так би мовити, познайомити один одного, інтегрувати молодь е, В П О і так далі.
Я презентую проект «Здоров'я». Ми хочемо організувати двохденний тренінг для молоді Ужгорода, присвячений ментальному здоров'ю, трохи висвітлити тему самооцінки, любові до себе, комунікації з навколишнім світом, з старшим поколінням, також як налагодити комунікацію між поколіннями. Зокрема, плануємо залучити трохи внутрішньо переміщених осіб і налагодити комунікацію між молодими людьми. Вік нашої цільової аудиторії від чотирнадцяти до сімнадцяти років, тобто хочемо залучити учнів і, можливо, навіть студентів перших курсів.
Участь у конкурсі можуть брати як офіційно зареєстровані громадські організації, благодійні організації, громадські холдинги, так і ініціативні групи.
Найбільше команд подалися саме з напрямку інтеграції.
Е, Проекти направлені на покращення взаємодії між місцевими мешканцями, внутрішньо переміщеними особами, е, на проведення спільних заходів. Також е, подалися е, такі цікаві проекти, наприклад, як м, проведення спільних спортивних заходів. Для цього потрібно е, докупити необхідний інвентар. Або ж, наприклад, на покращення дитячого майданчику, реконструкцію дитячого майданчику як точку збору і проведення майстер-класів для дітей. Тобто проекти вони такі різнопланові.
Фіналісти конкурсу ідей отримують гранти на втілення своїх ініціатив – сто вісімдесят або триста вісімдесят тисяч гривень. Проекти переможці мають бути реалізовані до вересня дві тисячі двадцять четвертого року.